Пан Борис питає, чи потрібно прибрати глину з соломою на підлозі горища. Знизу між сволохів зроблено утеплення десять сантиметрів мінвати і парабар'єр. І хочу утеплити горище ще плюс двадцять сантиметрів. Але що робити з глиною? Друзі, а глина там взагалі ніяк не мішає, не заважає, навпаки. Справа у тому, що коли ви робите, от, це старий будинок, і у, у них там така була технологія. Ішли сволохи, у сволохом вкладалася дошка, зазвичай вона була не обрізна, от, тобто, ну, коронована, але не, не обрізна. І потім зверху, значить, вкладали солома з глиною змочена, і верхній шар десь порядка шість-сім сантиметрів глина з посіченою соломою. Тобто ось тут вона була така більш рихла і ціла, а зверху вже така, ну, посічена солома, тобто коротенька. І ось виходить так, що коли у нас от стара хата і нам треба утеплити, тут не треба навіть класти ніякої пароізоляції, ви просто вкладаєте зверху мінеральну вату. І якщо вас турбує мінераловатний пил, котрий може бути, накривається вітробар'єром при умові, що ви формуєте гарну вентиляцію горища. Вебінар про вентиляцію горища є на каналі, заходьте дивіться. Перша частина доступна для спонсорів вже. Я нагадаю, друзі, що всі вебінари були безкоштовні. Всі. Тому ходіть на канал і ви нічого не пропустите, якщо не хочете підтримати мене як спонсор. Ну, а ті, хто підтримав як спонсор, завжди має доступ до цих вебінарів. Значить, якщо ми сформували з вами горище, тут по теплотехнічному розрахунку зона конденсації, вона потрапляє десь от в цю зону. Але справа у тому, що глина – це дуже класний гігроскопічний матеріал. І от по температурі, якщо подивитися, от на стикі мінеральна вата і оця от глина, тут температура буде десь порядка п'ятнадцяти-чотирнадцяти градусів. Тобто це температура вище конденсації. Тобто, тому вона не буде пріти, вона не буде гнити і ніяких проблем з нею не буде. Ну, а от гарна вентиляція горища буде захищати вашу мінеральну вату від набирання вологи. Також я ввів такий термін багато років тому, я назвав стіни, <clears throat> котрі не потребують пароізоляції, як активна пароізоляція. Тобто матеріали, котрі з повітря можуть сорбувати вологу, їм пароізоляція не потрібна. Ну, не потрібна, друзі. Ви бачили де-небудь пароізоляцію на цегляних стінах, на самані, На солом'яному будинку, на дерев'яному будинку. Ну, ви бачили де-небудь пароізоляцію? Ну, нема, не роблять. Розумієте? Тому що це матеріали гігроскопічні. Вони мають властивості сорбувати вологу з повітря. Тому ці матеріали не потребують пароізоляції. Мінеральна вата з високою паропроникністю, звісно, виклю... ну, вона паропроникна, вона тепла, вона капілярно неактивна і в ній може накопичуватися волога. Але справа у тому, що якщо на шляху до зони конденсації стоїть гігроскопічний матеріал, він, по суті, підсушує повітря, підсушує, бо він в себе забирає вологу, він гігроскопічний. Тому на саман нам не обов'язково класти пароізоляцію. Якщо ви із будинка старого робите сауну або е, там у вас буде парилка, ви любите приймати подовго ванну, там душ, і ви турбуєтесь, ну тоді так. Тоді пароізоляція, вона зайва не буде, тому що в такому випадку ви відсікаєте доступ пару до температур, де може конденсуватися волога, от, і все, ніяких проблем. Плюс це чи мінус, якщо ми залишаємо саман? Це офігітельний плюс. По-перше, це абсолютно екологічно чистий матеріал. По-друге, коли ви глину переводите в зону плюсових температур, вона працює на інерційність будинку. Тобто в будинку буде прохолодніше. Далі, так як матеріал дерево і глина – це матеріали гігроскопічні, якщо вони побілені вапном або крейдою, котра пропускає пару, то оці от матеріали, дерево, саман, вони будуть приймати участь в регуляції вологості повітря. І парниковий ефект не буде так відчутний. Коли ви робите пароізоляцію ось тут, то ефект парника, от коли ви заходите і шкіра починає, знаєте, так покриватися вологою плівкою, і вам неприємно, оце і є парниковий ефект. Це відбувається саме в тих приміщеннях, де не дуже гарна вентиляція, де синтетичні матеріали. Ну, тому що повітря насичено водяними парами. Коли ви дихаєте, випаровуєте вологу, дуже швидко повітря насичається цією вологою, якщо навколо нема матеріалів, ви починаєте відчувати оцей от парниковий ефект. Стаєте ліпкими, неприємними самі собі. І от коли матеріал гігроскопічний, він приймає участь в регуляції цієї вологи. Це доказаний факт. Я вже багато разів приводив вам результати цих досліджень. Академія, четвертий випуск журналу «Да, у північного сусіда» до вторгнення, але нам головне результати. Тому беремо у північного сусіда все, що є, і віддаємо українцям найкраще.
Так от, е, якщо ми формуємо саме так систему, це буде плюс для будиночка. Само собою. Дякую за ваше питання, і ми йдемо далі. І дякую, друзі, за вашу підтримку. Будь ласка, не забувайте, я буду робити звіт, всі ваші донати, вони всі зафіксовані, нікуди вони не дінуться. Не турбуйтеся, будь ласка, все буде добре.